Привіт! Мене звати Руслан, я практичний психолог. За освітою магістр психології. Працюю онлайн і також офлайн у Львові. Навчання проходив в національних університетах Львова та Києва, а також в різних методах. У своїй роботі я поєдную кілька підходів. Це когнітивно-поведінкова терапія, травматерапія, короткостроковий підхід і метод EMDR. Якщо узагальнити, це про те, щоб допомогти людині не просто виговоритись, а знайти саме той спосіб, як змінити своє самопочуття, думки і поведінку в реальному житті. І EMDR, наприклад, це той метод, який допомагає мозку перепакувати важкі спогади. І завдяки цьому ви перестаєте жити вже минулим досвідом, а можете спокійніше реагувати на різні події, краще спати, більше відчувати себе в теперішньому. КПТ і системно-поведінковий метод допомагають зрозуміти, як наші думки, наші емоції та наші дії взаємопов'язані, і як їх можна змінювати, щоб почуватися стабільніше. Я обрав саме ці підходи, бо вони структуровані і приносять гарні результати. І ви, як клієнт, бачите, що зміни – це не щось абстрактне, а конкретні кроки, які можна вже зробити та відчути. У мене немає завдання зробити з вас іншу версію себе. Моя мета полягає в тому, щоб допомогти вам повернути контакт із собою, з власною силою, яка у вас є, і щоб стати тим, ким ви вже є, але без страху, провини чи постійного напруження. До психології я прийшов якраз через цей інтерес, як люди відновлюються після таких або різних подій складних, як зберігають внутрішню силу навіть тоді, коли здається, що сил вже немає. І зараз моя робота – це спосіб допомагати іншим знаходити цю силу в собі. І з часом я побачив, що підтримка, щира розмова і науково обґрунтовані методи можуть реально змінювати життя. Також дуже добре виходить відчувати емоції та добирати помічні кроки в подоланні криз. І з чим я саме працюю? Працюю з травматичним досвідом, тривожними та депресивними станами, вигоранням, кризами сенсу, це коли ми задаємось питанням, а для чого я живу, що далі, самооцінкою, труднощами у стосунках, самотністю та іншим. Тобто з тими ситуаціями, коли тобі важко, але ти хочеш вибратись, знайти спокій і повернути відчуттям контроль над своїм життям. І знов відчути, яке воно на смак, твоє життя саме. І для мене дуже важливо створити простір, де можна бути собою, без оцінок, без вимог і без правильних відповідей. Бо терапія – це не про ідеальність, а про чесність і рух до життя, яке відчувається своїм. І я вірю, що кожна людина кожен день має отримувати бодай один привід бути щасливою. І іноді цей привід зробити перший крок до змін.